Мої вітання, друзі. Ну що, Віткофф і Кушнер надіслали до Путіна узгоджений з Україною і Європою план. Ем, План, ну, мирний цей план. І тепер чекають від Путіна чіткої відповіді. Ну, сьогодні чітка відповідь прилетіла по Львову, по Києву. Е, Ну, давайте подивимося, яка буде офіційна тепер відповідь гопніка. Що збираються робити? План вони отримали, <clears throat> від них чекають відповіді, якою буде відповідь. Як завжди, обман. Е, Розумієте, вони все рівно намагаються, будучи вже в такому стані е, слабкому, слабке, слабке положення, вони все рівно будуть намагатися хитрувати і створювати таку ситуацію, з якої би вони по-хитрому могли вийти, вийти з ситуації по-хитрому. Будуть вести обманну гру. Обманну гру. Вести нечесний бій, намагатися й далі вибити зброю з рук, але ну, таке враження, що в них уже не вистачає сил і вони вже на грані. На грані. Е, знаєте, вони ведуть, ведуть гру е, через болючі удари добитися е, того, щоб Україна склала зброю. Чому вони так роблять? Тому що це обманна гра, тому що вони самі вже слабкі. В них слабка позиція. Як Трамп говорить, у них у Путіна немає тепер козиря. Да? Немає козиря. От все, все зробили для того, щоб сідай, підписуй, сідай, зупиняйся. Ні, він продовжує по-хитрому боляче бити, при, при, примушувати обманною грою, примушує Україну здаватися. От і все. Яку відповідь він дасть? Дежавю. Він веде брехливу гру, Путін, з партнерами. Офіційно. Офіційно він запропонує Україні здаватися все рівно. Тільки потім, потім за, за, тільки тоді він підійде до якихось мирних пропозицій. Мир. Той, той мирний план, те, що він проголошує. Проголошує він, веде хитру гру, щоб Україна здавалася.
Яку він відповідь дасть? Готує. Він відмовиться повністю від нього, як завжди. Як завжди, граючи обманну гру, він відмовляється від миру, від мирних пропозицій. От пропозиції дипломатичні, він від них відмовляється. І буде, натомість буде пропонувати якусь трансформацію. Але ця відмова, ця відмова, вона для Путіна зіграє глу- такий злий жарт. Ця відмова призведе до трансформації. І загони його ще в більшу пастку. Ну, хай грається. Хай грається далі. Яка буде далі, подальше, яке буде подальше рішення Трампа? Відмовиться він від всіх отих планів, які йому надсилають. Ось відмова, все. Яке рішення прийме Трамп? Близькі по духу люди, команда свята, атакувати. Ну що, все, що, що не робив Трамп і його оточення, не буде мати результату. Це він розуміє. Він розуміє те, що Путін надалі хоче агресії, хоче нападати, хоче воювати. Зупинити не, не, не виходить зупинити. Дипломатичним шляхом не вистачає сил, і дипломатія взагалі буде зруйнована. Він, він зрозуміє, що не, не вистачає важелів впливу дипломатично, не можна нічого зробити. Все. Пробувати дипломатично з ним розмовляти, все приводить до того, що все руйнується, все, все він руйнує. Яке рішення прийме Трамп? Уход від війни. Буде, він буде створювати ситуацію, через яку Путін буде уходити зі своєю війною. А в нього є ще та, якась, якісь таємні, таємні такі, знаєте, він може створити таємну ситуацію, щоб заставити Путіна вийти з цієї, із цієї війни. Що саме? Вийти, вийти, знайти. Реалізація через людей. Прийняти. Не буде. Ви знаєте, таке, е, він відійде від ідеї. Дивіться, Трамп. <clears throat> Якщо раніше <clears throat> Трамп наполягав на проведенні референдуму в Україні, то е, тепер він буде, е, він розуміє е, ситуацію, що зараз, яку гру веде обманну е, Путін, що він не збирається, не збирається, він і надалі буде атакувати, ось атака, да? Дивіться, атакувати.
Ем, Дипломатію вирішити нічого неможливо, тому е, ідею м, або рішення, е, рішення стосовно реалізувати ідею через людей, тобто люди, люди повинні прийняти рішення реалізувати ідею, яку е, мирних оцих е, ну, референдуму, да, референдуму. Е, от весь час мені йде така інформація, да, що не буде цього референдуму. Смислу немає його проводити, тому що Путін е, збирається воювати і надалі. Розумієте? І, і Трамп це теж розуміє, що немає смислу, щоб ідея і рішення пройшло через соціум, через людей. Від цього буде, швидше всього, відходити. Ну і що далі буде? Тобто він не буде вже наполягати, що хай проводьте референдум і хай народ вирішує і, ну, долю. Да? Давайте глянемо. Тут треба приймати рішення. Рішення по справедливості. От що Трамп? Тут треба приймати рішення по справедливості. Згідно з законом міжнародних законів. Якщо в країні йде війна, то от ці, реалізувати ідею через людей ніяк не вийде. Від цього треба відходити. Наскільки б це складно не було. Рішення треба приймати по справедливості. Через, треба приймати, прийняти такі рішення, щоб Путін пішов з України. Вивів війська, взагалі пішов. Тут треба шукати ще, знаєте, як піти, піти таким, прийняти таке рішення, яким би можна було знайти новий шлях, нові дороги по вирішенню цього, цієї проблеми. Прийме рішення. І рішення це буде стосуватися пентаклей, коштів. Отак от, цей Трамп буде приймати рішення щось стосовно економіки. Що саме? Пустити економіку по ілюзії. Розумієте? Тут економічних важелів тиску, економічних шляхів багато варіантів. І він може вибрати любий. Знову ж таки, наполягаю, що, не наполягаю, нагадую, що сімка кубків – це не тільки пустота фантазії, а це ще це може бути розгубленість і це може бути багатоваріантність. Багато, є багато варіантів і треба вибрати.
Е, Правильний варіант, правильний варіант, щоб натиснути на економіку і прийняти так, таке рішення, щоб він вийшов, вийшов з території України. Ну, я не бачу, що буде референдум. Ви розумієте, після того всього, що зараз робить Путін, от Орешником улупив по, нехай там і полупусті чи пусті ті болванки були, але він лупить. Як можна в таких умовах проводити референдум? Він не хоче взагалі зупинятися, він це бачить. Трамп, він бачить це. Що він збирається далі робити? Страшний суд він збирається далі робити. Він вибере такий варіант, такий страшний суд, за яким, і це буде справедливо, за яким піде Путін з території України. Домашні цінності. Він розчарований, звичайно, він розчарований. Це, це, це повністю, тут, знаєте, страшний суд, знову ж таки, в економіці, і страшний суд він зробить в цьому, в Пентаклівому домі, тобто з фінансовою системою. Страшний суд з фінансовою системою, який закінчиться, ну, хаосом. Хаосом. Тобто він вдарить по економіці, а економіка уже, да, уже як бумерангом, вона вдарить по цій системі, по банківській, розумієте? Щось він таке їм готує, якийсь сюрприз, але він, знаєте, головне те, що він зрозумів, от Таро говорить, що він зрозумів, що цим шляхом дипломатичним його ну ніяк не можна приборкати, абсолютно. Що збирається робити? А уже група людей працює над цим. Група людей працює над цим. Взяти під контроль, домовитися, знову таки взяти під контроль, домовитися, контролювати роботу, причому успішно роботу. Ви знаєте, він цю роботу успішно візьме під свій контроль і, можливо, навіть перезаключить якісь домовленості, які після, після чого Росія втратить свою конкурентність. Бачите, тут те, що, те, що було напрацьоване разом, тобто союзи, ці торгові союзи, торгові домовленості, ось вони, торгові домовленості, які раніше були успішні, контролювались, тепер в Раші вони підуть по цьому, по п'ятірці пента, пентаклей, тобто криза буде, втрата конкуренції. Встояти.
Боротися, стояти, запропонує бажання почати. Почати якийсь, якийсь новий варіант. Запропонує почати якийсь варіант. Єрофант планує, е, хоче, хоче запропонувати план, м, в якому або вибере план, або вибере варіанти ще. Це вибір варіанту. Трамп вибере варіант, м, яким, е, застосувавши який він зможе встояти. Встояти. Дьявол, сила дьявола, да, м, проект якийсь, маніпуляції із про- фінансовими проектами, маніпуляції з фінансовими проектами, досить, досить сильні маніпуляції з фінансовими е, цими проектами, з великим бізнесом в майбутньому маніпуляції для е, цього, король, е, цього імператора, да, робота імператора м, у спецоперації призведе до закінчення. Ви зрозуміли мене, так? Е, Дивіться, що він збирається робити. Він е, почне маніпуля... е, маніпулювати по дьяволу і сильні, сильні проекти, бізнес-проекти, які давали величезні надприбутки Путіна, а ці маніпуляції Трамп буде застосовувати так точно, як і застосовує е, цей е, Путін по дьяволу, тобто це нечесно, м, ну, нечесні дії, так, так як він зробив, наприклад, е, приклад тому Вене- Венесуела. Висадився десант, зробив свою, оце називається по дьяволу, не по юстиції, а по дьяволу. Зрозуміли, да? Тобто оці ось м, сильні дії, маніпуляції, сильні маніпуляції, причому е, на ма- е, із бізнес-проектами, які давали величезний дохід, в майбутньому перспективі м, всю роботу імператора у спецоперації призведуть до закінчення. Ось так. Тобто він буде посилювати на нього економічний тиск, допоки не доб'є. Знову ж, знову я неодноразово говорила. Що, що буде з тим планом? Нічого не буде. Всі плани йдуть по ілюзії. Е, Абсолютно. Що зрозуміє Трамп, можливо, це і на краще. Е, Да? На краще, що м, він це все побачить, що Трамп побачить, що Путін не хоче. Не хоче миру, не хоче зупинятися, хоче воювати і так далі. Ну що, спецоперація, яка Спецоперацію доведеться зупиняти. Добиватиме, добиватиме економічно. Знову ж таки, це не такий швидкий, на жаль. Нам би хотілося швидше, щоб це відбувалося, тому що Україна стікає кров'ю. Але ось Таро говорить, що Трамп саме таким шляхом буде йти. Подивимося, що буде далі. Все добре, до побачення.